Всім привіт! Ви на каналі компанії PRO BICYCLE Group. Мене звати Дмитро, і у сьогоднішньому відео ми продовжуємо знайомити вас з новинками 2025 модельного року. Сьогодні на черзі у нас огляд предфлагманської моделі від компанії Winner. Гірський велосипед на 29 колесах Winner Solid GT. Загалом велосипед був представлений у трьох кольорах: чорний, сірий та, як в нашому випадку, зелений. Починаючи з 2019 року, компанія Winner співпрацює з тайванськими виробниками для створення високоякісних рам. Для Solid GT використовується алюмінієвий сплав 6061 із технологіями батування та гідроформування, що забезпечує баланс між міцністю та легкою вагою. Геометрія моделі теж зазнала змін. Подовжений річ та колісна база додадуть стабільності, а конусний рульовий стакан підвищить жорсткість передньої частини велосипеда. Троси трансмісії та гідролінії заховані зсередини рами, що не тільки додає естетики, а й захищає їх від пилу, води та механічних пошкоджень. Також із цього року велосипед отримав внутрішній шумопоглинач, що додає преміальних відчуттів від їзди. Велосипед отримав 18-швидкісну трансмісію, яка складається з переднього перемикача Shimano Diorna дві швидкості, який працює у поєднанні із заднім перемикачем Shimano Alivio на 9 швидкостей. А касета Shimano з діапазоном 11-36 забезпечує відмінний баланс між можливістю миттєво набирати швидкість і комфортним подоланням підйомів. Winner Solid GT комплектується 29-дюймовими колесами на подвійних алюмінієвих ободах із зовнішньою шириною у 27 мм. Це дозволило встановити широкі покришки у 2,35 дюймів від відомого тайванського виробника Kenda, які відмінно тримаються як на асфальті, так і на пересіченій місцевості. А втулки Solen оснащені промисловими підшипниками, завдяки яким велосипед ще довго буде їхати по інерції після того, як ви перестанете крутити педалі. На велосипеді встановлена легка алюмінієва амортизаційна вилка Юдінг з ходом 100 мм. Вона дозволить адаптуватися під ваш стиль катання завдяки гідравлічному локауту і регулюванню відскоку. Безпека на дорозі – це один із головних факторів успішного катання. Тому тут встановлені дискові гідравлічні гальма Shimano MT200 з роторами 160 мм попереду і позаду. Таке поєднання дає оптимальний баланс між силою гальмування та контролем.
Завдяки цьому велосипед демонструє відмінну гальмівну потужність незалежно від погодних умов. І щоб керування було максимально комфортним, Winner Solid GT отримав короткий винос довжиною 60 або 70 мм в залежності від розміру рами, і широке кермо у 740 мм, що забезпечує комфортний хват і контроль. Ну і не забуваємо про якісне сідло від італійського бренду Selle Royal, на якому ви завжди будете почувати себе комфортно. Така геометрія дозволяє легко контролювати велосипед і швидко реагувати на зміну ситуації на дорозі. Winner Solid GT – це не просто велосипед, а справжній інструмент для нових відкриттів та яскравих велопригод. Якщо ви шукаєте надійний велосипед для активного катання та нових вражень, Solid GT може стати вашим ідеальним вибором. А щоб дізнатися більше про цей велосипед або придбати його, я залишаю посилання в описі на офіційний сайт виробника, де ви можете більш детальніше з ним ознайомитися і за потреби придбати. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити вподобайки цьому відео та підписатися на наш канал, бо попереду ще дуже багато цікавих оглядів на велосипеди Cyclone, Winner та Kinetic. До скорих зустрічей!